Потепліло, нарешті бджілки почали працювати, цвіте яблуня, цвіте ріпак і, скоріш за все, бджілки будуть готуватися до роїння. Тому перше наше відео на цьому каналі ми присвятили тому, як зробити пастку для роїв. Пастка для роїв, відразу скажу, що це найдешевший і найпростіший варіант. Ми зараз на ваших очах зробимо цю пастку за декілька хвилин. І я впевнений, що вона буде діяти. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна шурупокрут або звичайна викрутка.
Буде.
Нам потрібна стрейч-плівка, скотч, рамки. У нас рамки Дадан, тому ми будемо пастку робити під ці рамки. Обов'язковою умовою е, всіх цих пасток, ловушок для роїв, є е, темна суш. Хоча б одна рамка темної суші у вас має бути. Так, є багато варіантів, що купують різні приманки для роїв, е, змазують е, стінки е, пастки різними прополісом, воском. Все це добре, але ми на практиці переконалися, що основною умовою є ось хоча б одна така рамочка. І не потрібно е, там ще щось придумувати. Якщо у вас буде в пастці така рамочка, якщо вона буде е, висіти у вдалому місці і у вдалий час, тоді обов'язково до вас залетить рій. Ми придбали ось такі картонні коробки. Е, вартість, здається, її на двадцять два чи двадцять три гривні.
Да, да.
Ось так. І вона підходить під розміри нашої рамки. Відразу зараз ми поміряємо, які розміри. Довжина коробки п'ятдесят сантиметрів, ширина двадцять шість і висота, обов'язково, обов'язково висота у вас має бути тридцять сантиметрів, якщо це рамка Дадан. Якщо це рамка РУТ, звичайно, висота має бути двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів. Починаємо складати цю пастку.
Склеюємо скотчем коробку саму.
Так, ну, заклеюємо щілину скотчем спочатку. Після цього комплектуємо нашу коробку рамками. Ми взяли відразу шість рамок, тому що сюди в цю коробку влазить шість рамок, але можна брати навіть і меншу кількість рамок, тому що буде така, побачите, особливість, що ми будемо зверху всі ці рамки скріплювати от такою реєчкою. На край я кладу пусту рамочку з натягнутим дротом. Далі я комплектую ловушку вощинкою. Далі підряд всередину кладу дві рамочки суші. Далі у нас йде знову вощин, знову вощинка.
І пуста рамочка. Що ми робимо далі? Ось
І скільки всього рамок вийшло?
шість рамочок.
Шість рамочок.
Ну, можна тут і пихнути було сьому рамочку, але це не, не потрібно робити. Наперед ми заготували ось такі реєчки. Ось ближче покажи. Інна. Е, нарізали, е, насвердлили е, отвори, е, відстань тридцять сім міліметрів. Тобто рамка може бути тридцять п'ять тридцять сім, але якщо ви насверлите тридцять сім міліметрів, у вас шурупчик буде попадати на рамочку. Тобто вам не треба там прицілюватись, коли ви закриєте ловушку. І якось там можете попасти, можете не попасти. В такому разі ви обов'язково попадете в рамочку. Обов'язково ми зробили отвор збоку. Це для того, щоб коли ви будете цю ловушку вішати на дерево, щоб можна було закріпити тут мотузку або дріт. Що ми робимо далі? Закриваємо, скріплюємо скотчем.
Ну що ти так тільки раз перемотуєш?
Поки що раз. Поки що раз. Далі все воно буде надійно кріпитись. Далі беремо стрейч-плівку нашу, замотуємо, мені ближче покажи, так, щоб край стрейч-плівки з одного боку трішки виступав. Ось, ось, ось тут, можна далі трішки.
Не знаю, чи буде добре видно.
Так, і обмотуємо так двічі. Спочатку з одного боку, щоб край виступав. Потім переходимо на інший бік. Теж даємо трішки виступ для краю. Ну, і все, цього достатньо буде.
Так, далі ми скріпимо наші рамки. І основний, основною фішкою цієї паски для роїв буде ось така реєчка.
А звичайна реєчка.
Так, звичайна реєчка, ширина десь п'ять-вісім сантиметрів, довжина дорівнює довжині е, ловушки і отвори через тридцять сім міліметрів. Вставляємо шурупчики наші.
Ну, плівка це суто від дощу, щоб
Так, плівка суто від дощу. Е, ні в якому разі ми повністю не закриваємо нашу ловушку, тому що коли ми будемо перевозити бджіл е, з місця, на, на якому ми піймали роя, до наших вуликів, то вони можуть запаритися. Ми знаємо, що в нас, він покаже ближче, е, три рамочки тут і три рамочки тут. Трішки підсовуємо і починаємо зсередини закручувати. Ми відразу відчуємо, якщо у нас шуруп попаде в рамочку. Якщо один шуруп попаде в рамочку, то попадуть і всі інші.
ну, важче буде йти.
Все. Ми попали в рамочку. І зараз так, таким чином закручуємо всі інші рамочки. Скрізь відчувається, що шуруп попадає в рамочку. Далі ми скотчем укріпляємо наші боки. Так, просто щоб трималися надійніше. І знову. Фактично у нас пастка для роїв готова, але для того, щоб коли ми будемо їх перевозити на якусь е, більшу відстань, щоб вони у нас не запарились, ми зробимо гвіздочком п'ятдесят міліметрів, декілька дирочок.
через які бджілка не пройде, але повітря буде гуляти. Е, якщо буде йти дощ, опади, там день, два, три, якщо в такому варіанті буде пастка для роїв і десь дощ боковий, косий буде сюди потрапляти, нічого страшного тут не буде, вона дуже швидко підсохне, оця передня і задня стінка, всі інші стінки у нас від дощу захищені. І ще нам треба буде ножом зробити тут круглий отвір діаметром двадцять п'ять-тридцять міліметрів, круглий чи квадратний, там немає ніякого значення, і щоб це буде наш люток. Коли ми будемо забирати бджілок з дерева, на яке ми його, їх, на яке ми повісимо цю пастку, і бджілки залетять, обов'язково брати з собою поролончик. Поролончиком закрили отвір. Сама пастка дуже легка, ну десь так до двох кілограм, можливо і менше. І працювати з такою пасткою буде досить просто, тому що ми, можливо, схочемо десь вище на дерево повісити пастки, і знімати дуже легко буде.
І знімати буде зручно.
Бо якщо у вас така громістка ловушка для роїв, то можна і полетіти разом з цією ловушкою, з цими бджолами на дерево, впасти, і ну, нічого хорошого з того не буде. Ще кілька слів хочеться сказати, на які дерева ми ну, вішаємо переважно ці ловушки. Звичайно, перше місце – це липа. Тому що якщо ви знайдете гарну липу, яка там виділяє нектар, яка цвіте нормально, тоді майже гарантія, що туди залетить рій. На другому місці це верба. Ну, акація теж добре, але акація теж має краще акацію знайти, яка є великою, а не кущовою, тому що на кущах ми вішали не дуже часто, залітали нам рої.
Акація теж добре.
Крім того, це ми маємо, в нас є ще декілька ловушок дерев'яних, ми поставимо ці, поставимо дерев'яні, і в кінці сезону, який закінчиться десь через півтора-два місяці, ми порівняємо, в які ловушки, в які пастки для роїв нам прилетіло більше роїв. Це буде цікаво.
Ну і покажемо, може, будемо знімати, покажемо.
Да, покажемо, будемо знімати, покажемо, які рої сюди залітають. Можливо, хтось не вірить в те, що в коробку може залетіти рій. Даю вам гарантію, що рій в такі коробки залетить, обов'язково залетить. Е, крім того, хочу сказати, що е, наш канал Волинський пасічник – це новостворений канал. Буде багато цікавих відео. Працюємо ми вже з дружиною. Мене звати Леонід, е, і працюю я зі своєю дружиною Інною. У нас є сімейне фермерське господарство, яке займається суто бджільництвом. Е, в наступних відео покажу, розкажу вам, як можна створити таке фермерське господарство, як легалізувати свою працю, які є переваги, які є підводні камені в цьому.
Дуже багато у нас буде матеріалу про е, ізоляцію маток, тому що займаємося ізоляцією маток вже більше десяти років. Вже більше десяти років ми не знаємо таких препаратів, які раніше, які ми раніше користувалися, як там біпін, флувалвінат і інша хімія, різні полоски. Різ... Ми, ми цим всім не користуємося. У нас йде ізоляція маток і кожної осені. В кінці літа ми закриваємо маток, на початку вересня ми відкриваємо.
До зустрічі в наступних відео.
Меду, я сподіваюся, ми накачаємо з вами. Хотілося б, звичайно, щоб була на його нормальна ціна. Обов'язково підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До побачення.